Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Продовжуємо грати в Чорний Релікварій, чи не найбільший мод для першої частини Darkest Dungeon. Минулого разу я обіцяв вам похід до катакомб, і для цього я зібрав команду дівчат. На першій позиції буде Геліонка, Хельга, вона єдиний боєць у нас, який зараз на такому рівні може воювати на першій позиції. Тому ми їй ось такий камінець дамо, щоб вона якомога довше залишалась другого рівня. На другій позиції Маруся Чурай загалом буде жбурляти всілякі гострі метальні предмети, але і лопатою зможе дати стану. Потім Кітана і Мілена. Вони обидві будуть робити шкоду в дальньому бою, потроху в разі чого зможуть ось так прикладом відбитись, і загалом вони нам потрібні для того, щоб лікувати. Двоє, ну ось таких лікарів, які можуть робити шкоду, нам якраз те, що треба у катакомбах. Ну і давайте збираємось до походу. Як завжди, беремо із собою ось так відмичок, повний набір лопат, трохи протиотрути, якомога більше бандажів, солі чотири одиниці, чотири лаудануму, їжі давайте одразу беремо та шістнадцять. Е, трохи пахощів і смолоскипи давайте, ну ось так. Повністю беремо археологічні набори, всі, які в нас є. І поїхали.
There is much to be gleaned from these age-old workshops. Establish a route through this area.
Давайте подивимось мапу, доволі зручно. Поїхали. Є лише одне ось маленьке відгалудження. Давайте потроху рухаємо. О, і одразу зустріли церковників. Дуже і дуже недобре. Ну нічого, будемо потроху їх воювати. Почнемо, мабуть, із ось цього з арбалетом. Він нам найбільше не подобається, мені так здається. Тут шкоду спробувати внести. Ну, давайте спробуємо. О, нормально. Оце я називаю пощастило. Дуже круто. Тут давайте дебафаємо, звісно ж, без варіантів. Ну, хоча б так на шкоду дебафнули. Добре, що він захищає ось цього маленького, а не захищає дядька з арбалетом, бо дядька з арбалетом ми будемо максимально наступним ходом фокусити. Так, лікується. Слухайте, якось він дуже добре лікується. Оу, щось я не то зробив. Ну нічого.
Зараз будемо якось намагатися. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, не треба. Ну, хоча б кровотечі немає. Поїхали сюди. Він нам не подобається. Його... О, швидко позбулись. Непогано. Так, що ми можемо іще зробити? Ми можемо іще зробити... Слухайте, він не ходив. п'ятнадцять хітпоінтів. Можемо спробувати притруїти. М-м, недостатньо отруїли. Так, давайте іще його застрелимо. На жаль, доведеться зробити якось так. Це нічого. Ось тепер можемо починати лікування. Так, і давайте... Він нам найбільш не подобається, мені здається. Давайте... Угу. Це ж по беклайну. Так, давайте його. Оп, нормально. Помер. А тепер потроху лікуємо наших бійців. Вони регенерувати будуть. Цей теж відрегенерував. Нічого, за один хід ми його позбудемось. Давайте іще сюди регенерацію. А наступним ходом це в нас хто? Мілену підлікуємо. Угу, звісно, це нормально, що він так розпорошує свою шкоду. Це навіть добре. Давайте отак. Трохи кровотечі. Тут лікуємось. Один. Тут, о, нормально. Давайте зробимо отак. Попиці йому лопатою. Нехай стоїть у станчику. І... Угу. Слухайте, а лікуватись воно тут не може. Не дуже добре. Давайте отак зробимо. Нехай він... А, а він трошки підлікується. Нічого, доб'ємо. Нам найголовніше зараз підлікувати наших дівчат. Бійчинь, мабуть, так. Фемінітиви. М-м. Так, давайте тоді зробимо... О, сімнадцять критична атака. Хорош. Оце я розумію. Дала так дала.
Another skirmish, another step forward.
М-м, нормально. Ідемо далі. Поки що все окей. Минулого разу ми тут камена зустріли, і це було доволі неприємно. Несподівано і неприємно. Навіть місцями небезпечно, я б сказав. Але нічого, впорались. І тут я так сподіваюся, насправді, що ми із усіма негараздами впораємось. Давайте потроху смолоскипи жерти. О, нормально, бачите. Доджать пастки, все окей. Так можна жити. О, гачі, гачі мене прийшли до нас. Ну, от, от справді, батька гачіменів. От, от, от придивіться. Так, і кого ж ми повинні розвалити?
А, цьому стану доведеться дати, бо він дуже небезпечний. М-м, і прибирати от його і із птахом. Дядька. Так, о, вони дебафи отримали, ну хоча б менше шкоди будуть вносити. Хоча дехто, бачите, він більше лякає. Мінус десять влучності. Неприємно. Добре, що у нас є сіль. У, так. Угу. Бавчик, бавчик, це хто? В, якраз... Угу. Якраз, якраз вона. Добре, давайте тоді робимо ось так. І стріляємо. Вийшло? О, вийшло. Добре, мінус захист вже непогано. Тут давайте спробуємо зробити... Влучимо, не влучимо. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Влучили. Непогано. До того, як він ріпост використав, до речі, на секундочку. Дуже неприємна штука. Оу, почалося. Бринь-бринь. Так. І ще стресу. Ну, доведеться використовувати деревину, на жаль. Або нам ось цей не подобається. Чи ось цей? Серйозно? Навіть так. Ого. Так. А давайте спробуємо йому станчика дати. десять шкоди, нічого з цим можна жити. Стан спрацював. Хорош. Тут постріл. Скільки тут? тридцять один, тридцять п'ять, двадцять дев'ять. Його б застрелити, але мені більше... Тут скільки захисту. М-м- Слухайте, мені це більше не подобається. Хорош. З одного пострілу. Оце я розумію. М-м, ну, тут лякають, нехай лякають, нічого страшного, у нас деревина є, ми трохи вилікуємось. Так, що ми можемо тут? Ну, доведеться так робити. дев'ятнадцять шкоди і один удар, він помре. Слухайте, ну досить же бафати. Скільки можна? Скільки можна? Так, що тут? дев'ять хітпойнтів. Давайте. Спрацювало, хорош. Що далі буде? А, нормально, нормально. Так, що ми можемо? Сюди зосередимо наші зусилля. Слухайте, а вона вже один раз двічі не влучила. Та як так? А, от як так, зрозуміло. Забув сіль.
використати. Треба було солити борщик, перш ніж їсти. А тепер, бачите, виходить. Так, тут давайте зробимо отак. Підлікуємо. А, доведеться отак зробити. Отак зробити, щоб кровотеча була. Рош. І тепер іще й отруїти його. Не отруїли, на жаль. Так, ну давайте підлікуємо отак. Трошки нормально буде. І він сам помре від кровотечі. Все, я на це і розраховував.
We press on. There is much to do.
Тепер давайте трохи обшукаємо ось цю історію. Так, і куди це пхати?
The darkness will not impede us. We are the
Це сюди пхати. Я б і ось це забрав, чотири сотні. Доведеться знехтувати. Добре, відпочиваємо, знімемо трохи стресу, все одно
Huddled together, the nights here are frigid.
нам якось це так. Що ми можемо гострити? десять відсотків критичної атаки, це круто. Disease Kits, таке собі скаут давайте. Тут три, три, шість. І на двієчку зняти стрес. Давайте сюди, нормально. Тут ось так і ось так. Все, готові. Головне, щоб вночі зараз не накинулись якісь потвори. Бо вони полюбляють. Поспілкувались і спатоньки. Ага, це те, те, про що я казав. Ну, не дуже приємні, але і не так, щоб дуже вони були небезпечні. Ну, подебафають трошки таке собі. Ага. Так, що ми можемо зробити? Це... М-м, доведеться спробувати робити ось так. Чисто заради того, щоб... А, дивіться, тут... Ну, давайте спробуємо отак зробити. Мінус швидкість. Неприємно. Тут давайте дебафати. Хоча б мінус шкода. Ага, лякають. От і вилікували стрес. Дідько. М, не пощастило. Це основна причина, чому я не люблю відпочивати. Це ось ці засідки неприємні. Нічого, доведеться розвалювати backline спочатку. Угу, ну звісно. А, нормально. Так, поїхали. Тоді ось так іще її на своє місце відправляємо тут.
О, скільки шкоди. Ну, таке собі. Тут дістане, дістане. І тут дістане. Давайте зосередимось нормально. дев'ятнадцять шкоди, запорука того, що воно, скоріш за все, зараз помре. Так. Однією проблемою менше. Хорош. Тут давайте зробимо ось так. Зосередимось на тому, що їх ми будемо нищити. Ого! А чо так багато шкоди? Хо! Ого, а ця, а ця фігня вибухає. Це ось чому я хотів їх першими розвалити. Давайте тоді робимо ось так.
Ooh, drive them to the ground.
Доведеться його першим знищити. М-м-м. Мінус одна проблема. Нехай лежить, що буде лікувати. А, бафати. Ну таке собі. Тут давайте. Не добили. Блін, трошки лишилось. Дуже неприємно. Ого, а чо так багато? Тут застрелити він не повинен ходити цього ходу. Неприємно. Що буде лякати? А, лякати. Ну, із цим можна жити. М-м- це нещастя прибрати, воно помре. А тут лікуємо.
Exquisite.
О, критичне лікування. Хорош, це розумію. Лікують так лікують. Так, тут доведеться зосередитись на ньому.
An agonizing death, slow and measured.
Ага, трошки лишилось. Нормально. Тут теж лікуємо, щоб воно краще регенерувало. І... Та ну серйозно.
Must recover.
Блін. Ох.
To handle the suffering, they've come to admire it.
Мазохістка. О, дуже, дуже неприємно. Добре, приберемо ось це. Її трохи відлікуємо. Хоча, може, і не відлікуємо. Нафіг, давайте трохи стресу знімемо. Не пощастило. Ну, бачите, критична атака. Ну, таке буває.
Our path is revealed.
О!
March on.
О, слухайте, а ми непогано зібрали всього. Цікавенько, це нам цікавіше за паличку буде, по-перше. Бурштин нам потрібен, не впевнений в цьому. М-м-м. Давайте ось так зробимо. п'ятсот грошей теж не дуже. Так, чотирнадцять. Давайте дві одиниці з'їмо сюди. Їй буде трохи краще.
М-м, ну і не знаю, археологічний набір нема замість чого втулити. Замість трьохсот грошей. Ну, гіпотетично там збереться більше грошей, три тисячі. Добре, давайте ось так робимо, поїхали сюди. Нам треба ж розвідати якомога більше. Так, далекобійну шкоду взяти або пошукати щось. М-м, не знаю. Давайте будемо лутатися.
I am sure the previous owner will not mind.
Будемо лутатися. десять матакою більше вже не лізе. О, ну і замість... Так, мінус швидкість з'їдаємо. З'їдаємо, беремо ось це. Матак. Хоча він би нам, е, мабуть, і знадобився б, але поки що. With this device. Glory... Ох, капець. Ого.
You must keep eyes peeled.
Ого. Не пощастило. Бачите, розвідка наче є, а її насправді і немає. Так, йдемо. О, нарешті, от воно. Щастя. О, тут зможемо поторгувати. А ще, бачите, ми одну битву оминули, що вже саме по собі непогано. Угу, дві одинички бурштину. Капець вона деморалізує їх. Тут лопатою
The glory will come. For now, there is labor.
покопаємо, ідемо сюди, і тут буде дуже круто, якщо ми просто поторгуємо. Дуже добре, давайте отак. Тисячу грошей, хорош. Ідемо далі. Тут дві якісь штукенції. О, і ще давайте більше бурштину, вже п'ять одиниць бурштину винесли.
Be gentle. For sale or for study, these artifacts are precious.
Непогано. Нам би не померти тут. Ой, даремно я смолоскип використав. Забув, що тут іще одна цікавинка є.
Secure it and march on.
М-м- сюди, сюди.
We still have much to do.
Все, йдемо далі. Стресу поназбирали, капець. Так, давайте з'їмо чотири одиниці їжі сюди. Двічі попоїсти ми зможемо. Так, рухаємось далі у світлі. Я не хочу стикнутися з проблемою. О, так. І там теж. Ну, давайте спробуємо. Можливо, тут якийсь цікавенький тринкет.
Our cause is righteous, but requires funds.
Ну, таке. Воно нам потрібно, цей браслетик. М-м- Ну, давайте заберемо. Про всяк випадок.
Ось так пахощами обмажемось з усіх боків, щоб вони даремно не пропадали. Тут. Тут давайте отак лопати притримаємо. О, нормально. Матак не лізе. Матак чи краще ось сюди. Нам його доведеться обмінювати на інші ресурси, бо нам потрібно, я подивився трохи нашу ковальню покращити і тренувальний майданчик із дівчиною із великими очима, назвімо це так. Так, і що, нікого не зустріли? Серйозно? Навіть так? Ну це круто насправді. Оу, оце не круто. Нічого, ми з ними впораємось. Не дуже приємно, але ми впораємось. Давайте одразу фокус сюди. Сюди, щоб вони менше шкоди вносили. Тут захист їм знімаємо. І почнемо із лучника, а потім цього дядька розвалювати будемо. Угу. Так. І що? Добре. Єдина проблема ось цієї дівчини, що на першому ході вона... Ні, вона зможе, вона буде лікувати.
This day is far from over.
Це буде набагато краще, ніж когось там спробувати влучити.
Step into
Так, це добре, що її лякають, а не Геліонку. О, це Геліонку лякають. Таке собі вона вже отримала стрес. Ух, тут хлопалка. Слухайте, ну те, що лучниця ходить, чи лучник, хто це, він чи вона, не зрозуміло. Давайте отак. І скільки там хітпоінтів? Один. Ага, мінус сто. Ну таке собі. Слухайте, доведеться його прибрати. Однією проблемою менше. Добре, тут. Стан або... Давайте. Нехай хоча б один притримається. Ого, бачите, недаремно, якби двоє так луснули, було б дуже неприємно. А, давайте спробуємо. Ні. Отак зробимо. Дивіться, скільки шкоди влетіло. Нормально. Сюди б'є. Ага, не вийшло. Ну і добре. Це на... Та скільки можна лякати, капець. М-м- можемо собі дозволити. Давайте позбудемось його. Це все одно буде бити без варіантів. Ага, ну хоча б так. Вже непогано. Деморалізує всіх, капець. Давайте йому по пиці.
Луснемо, тут лікуємо і будемо далі дівчатами лікувати. Тут вже не так, щоб дуже багато лишилось. Давайте отак. Один раунд, блін, а вона не буде першою ходити. Давайте ось так зробимо, і він помре. Хорош. Тут е- ми можемо станчик спробувати. Давайте. Ні, не пощастило, на жаль.
A cut vein, a drop of venom.
Доведеться його добити.
Death does not regard the method.
Або не добити. А, він отак вирішив. Та капець. І мінус влучність. Неприємно. А, ну хоча б так. А вона отримає трохи? Ні, не отримала ніфіга.
Wars consist of a great many battles.
М- і що ми можемо? Можемо спалити цю історію.
Continue.
М- не факт, що це якось добре повпливає, але ну хоча б так. Ага, скаутінг, давайте подивимось безпечні місця. А, тут все безпечне до самого кінця. Нормально. Тоді давайте спокійно. О, а ось це дуже і дуже добре. Е, так, додатковий стрес. М, так, тут іще стрес. Це... Слухайте, ну тут food consumed. Я навіть не знаю. Мораль... Дем... Давайте деморалізацію прибираємо. Нехай хоча б вона буде без негативних квірків. Ось так, в нашій команді. Заходимо, давайте заходимо до кімнати швиденько і... Угу. Продовжуємо подорож. Сюди сходимо, ось сюди і, і можливо, до пастки дістанемось. Давайте. Останню битву, не знаю, я щось не дуже налаштований воювати. Давайте ось так запалимо смолоскипи, останній потім запалимо, подивимось. Зрештою, грошиків ми непогано, ресурсів теж непогано зібрали. Все було недаремно. Бачите, тут іще й лопату використаємо за призначенням. О, а тут... Ні, не чіпаємо це нафіг. Давайте ось так робимо.
More than our enemies will attempt to defeat us.
Дуже шкода, що нема чим відчинити скриньку, чи то труна. Більше, як на мене, схоже на труну. Давайте сюди. Угу. Ну тут хоча б лопату ми можемо використати.
Нормально. І пастку спробуємо розмінувати нашою геліонкою, хоча б трохи стресу знімемо. Угу. Але все одно сто двадцять дев'ять стресу багато. Буде лікуватись вонючою водою дуже і дуже довго. І повертаємось додому, звісно.
More perverse relics kept out of Levantine hands.
Давайте подивимось, що ми
Excellent.
отримали. М-м, так, ну трохи грошиків і зовсім небагато ресурсів. Так, вона стресує, її треба відправляти на лікування. Тут ми третій рівень Марусі отримали, і на порозі третього рівня наші Кітана з Міленою. І ще й... Ох, негативний ефект. Таке собі. Зараз будемо думати, кого куди відправляти.
I have a sporting pistol in my cabin.
Ага, дивіться.
Best to of three, my friend.
А тут е, наступного разу нам доведеться збирати команду далекобійників. Далекобійників. <laughs> Е, так. Бійців із дистанційною зброєю, так треба казати, мабуть. А що ми можемо іще зробити? Ми повинні відправити... Ні, сюди навчатись ми не підемо, ми Хельгу відправляємо лікувати стрес. Ось на ось сюди. А далі роздивимось, як воно буде. Треба іще одразу відправити, хто там у нас отримав негативний ось цю історію. Треба знімати, звісно ж. Ось так. І ще когось одненького ми теж повинні... Хм. І ще дистанційно, не дуже. Скептик, містичні, містичні теж не дуже гравець. Це, це не дуже, я маю на, на увазі, що для нас не дуже критично. От Вегу спробувати треба трохи підлікувати, щоб він не помирав так швидко. Давайте його теж сюди відправимо. Знімемо з нього цю негативну історію. Ось так. Ну і поза кадром я зберу, мабуть, команду на наступний похід. Давайте не тільки подивимось, яким буде цей наступний похід. Я так гадаю, що ось сюди ми підемо, до інтеріору. Нам треба Фалька і Барістана підкачати. От їх ми якраз і возьмемо на цю справу. До інтер'єру там подивимось, повоюємо трошки. Дуже пощастило, я вважаю, з цим. Якраз нам потрібні марки Валору.
Команду, звісно, я буду збирати поза кадром. Сюди до майстерні теж всіх відправляти поза кадром. Щось тут купити я не вбачаю за потрібне, тому я гадаю, будемо на цьому прощатись. Дуже коротенький епізод. Доволі швидко ми пройшли це підземелля, але це і добре. І перш ніж закінчити, я порекомендую зазирнути до сайту O-Pocket, допомога З С У на нагальні потреби, на те, що потрібно на вчора і на сьогодні. Посилання традиційно в описі під відео. І на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу та цікавість. До наступних зустрічей в ефірі. Бувайте здорові, любі мої!